Тієї дівчини, яка зараз вийде на сцену, закладена на рівні ДНК. Власне, на любові до танцю і тримається її мистецтво. Приємно, коли існує культ класичного танцю, хорошого смаку, хорошого тону, а не епатажності, що теж має право на життя в цім світі. Головне не порушувати баланс. А це вже, звісно, залежить від виховання і від престижності. В її ж танці все – і вихованість, і хороші манери, і щирі почуття. Сучасну хореографію під назвою «Мама» продемонструє Вероніка Кохно, школа номер 16.
She spent a lifetime taking care of you. She slept, I just a night or two. She always hid her pain behind a smile. Mothers never cry. As you were growing up, you made her proud. You knew both of your hearts were tied. That special love you share will last way beyond this life. Mothers never die. Mama, yeah, I'm a better person thanks to your love. I'm a better soul since I am your child. This world is a safer ground. When you hold my hand, I fly. Mama, yeah, I have not seen time go by. Mama, yeah, in the mirror of your eyes, I see life aging with natural grace. Mama, я люблю тебя.
Мама, я люблю тебя.
Вероніка Кохно, школа номер 16. Наступним номером пісня.